Доброго дня! Сьогодні двадцять четверте грудня, напередодні свята Різдва Христового по католицькому календарю, ну, його називають ще західний календар, ми відзначаємо, що сьогодні дійсно з першою зіркою, яка буде на небі, це буде означати, що народився наш Спаситель Ісус Христос. Той, хто з нами кожен день, кожну хвилину, і не тільки в душі, а в наших діях. Я хочу звернутися до тих, хто зараз дивиться цю програму. З вами «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Ми виходимо щоденно, і сьогодні субота. Я хочу відзначити, що от, якщо пробити підсумки, ну ми завтра будемо це робити, це буде підсумки тижня, але сьогодні такий день, коли Держдепартамент Сполучених Штатів в особі Блінкена закликав Російську Федерацію і звернувся особисто до президента Росії Путіна вивести свої війська з України. По-перше, це означає, що Путін визнав, що немає ніякої спеціальної військової операції, а це війна, він назвав наприкінці листопада, коли виступав перед зборищем своїм в Росії, громадянське суспільство за права людини. Розумієте, от знущання цієї людини взагалі немає меж, знущання над мораллю, над справедливістю, над тим, що взагалі існує не тільки, знаєте, встановлені людські, людської цивілізації норми, правила поведінки як країн, як народів, як окремих людей. Для цього ірода немає, не існує взагалі. Ну, питання щодо там співчуття, питання щодо моралі. І якщо ми підемо в ракурс його життя, то досліджуючи його з дитинства, то Путін взагалі, коли він народився, і це вже під мікроскопом вивчалося, він з дитинства жив зі своїми батьками, і Він фактично був людиною, яка, ну, маленьким хлопчиком спочатку, потім вже юнцем, і над ним постійно знущалися. Мало того, дають свідчення його знайомі, ті, хто з ним спілкувався в годи дитинства і далі вже, як вони кажуть, отрочества. Так оцей отрок, я вам скажу, що він був зґвалтований, він взагалі, ну, по своїй природі має зріст сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, тобто карликовоподібний, і, і якраз це і було підставою для того, щоб над ним посміхалися, знущалися. От розумієте, як людина з, з дитинства затаїла злобу на все людство. І зараз, коли він став президентом Росії, ще це відбулося в дві тисячі двохтисячному році, коли президент Єльцин, поздравляючи російських громадян, він заявив про те, що я ухожу. Я би хотів, щоб тридцять першого грудня Путін, поздравляючи російських громадян, сказав те ж саме. Це було б для нього, ну, мабуть, спасіння. Чому? Тому що він так чи інакше опиниться на лаві підсудних, і це буде міжнародний трибунал. Але він може зберегти своє життя. І коли він прийме рішення і відійде восвоясі, і взагалі не буде сперечатися, що він не тільки програв війну, а він потерпів фіаско цілої країни. Якщо брати Росію з історичними вимірами, то це постійно набіги кочевників, вона ж сама утворення ці, цього зброду, яка утворилася від татаро-монгольського іга, оця ж, ще раз хочу зазначити, Поклонська гора, вони досі поклоняються ідолам. Навіть, ви знаєте, Кирил, який керує ер пе це, і багато хто з фахівців розвідки вказують про те, що це япончик, той, який практично був знищений на показово, і він довгий час перебував, це злодій в законі, перебував в Сполучених Штатів Америки, потім переїхав назад до Росії, його вбили. І коли Олексій, Олексій Це було якраз дві тисячі другий — дві тисячі третій рік, його знищили, він був вбитий, і на трон поставили цього Кирила. Ви знаєте, я скажу, що чому я зараз звертаю вашу увагу на якраз питання щодо церкви, тому що церква – це є виміром людського духовного життя. І, ну, до речі, якщо ми беремо і йдемо в ракурс релігії, то різні релігії мають свої виміри, мають свої устої, норми, і кожна релігія, вона не може бути такою, яка вказує на те, що треба вбивати. Да? Так от ер пе це устами Кирила, цими поганими устами, якраз і заявляє про те, що церква